Доброго всім дня! З вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас ось таке досить незвичайне нове надходження. Гідроцикл новий, який ні разу не спускався на воду по ціні не нового. Плюс в нагрузку йому дається ось цей такий трейлер для перевозки. Це у нас B R P G T X L T D триста, триста сильний гідроцикл дві тисячі двадцять другого року з об'ємом двигуна один і шість літра на дорогущій аудіосистемі. Дуже класно звучить лед щиток приборів. В нього є гальма. Ось така підножка для дуже зручного заїзду, точніше заїзду, вилазу на нього. Ой. Ось так все виглядає. Ніяких взагалі нарікань по ньому немає повністю. Просто він новий. Тут навіть немає що розказувати. Можете прогуглити модель цього квадроцикла. Він куплявся новим у двадцять другому році за ціною тридцять чотири тисячі доларів без лафета. Зараз продаємо за двадцять вісім тисяч євро оцей повністю комплект. Все, він в продажу. Я думаю, його теж можемо продати в лізинг, в кредит, за готівку та за криптовалюту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль або якусь іншу техніку шляхом трейдину. Все, він в продажу.